Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети садівника. Ви, думаю, олди скучили за мною. Хто знає мене, той знає. Коротше, о чому відео? Відео про малину, про огород, про садівництво. Е, сьогодні Оксана збирає е, малину. Хто не знає, Оксана — це мама Діми. Хто знає Діму, всі знають Діму. Діма толковий хлопець, ви там його хвалите в коментарях. Да. Він, коротше, зараз чуть-чуть отсутствує. Він займається другою діяльністю, но в кінці відео я вам обіцяю, що ви його побачите, якщо ви, звісно, поставите зараз лайк. Так що давайте лайк, підписка там, а ми приступаємо. Коротше, ось наша плантація. Ну як наша? Не моя, Дімина і його мами. Вот. Он всього ходить, збирає там, по телефону щось розговорює, типу, ділова, поняли? Ех, так. Коротше, вона вже тут обірвала всю малину, але бачу, попропускала. Ну, типу, таке, поняли? Попропускала. І, кстати, вона ж їде на базар, вона ж не просто так рве. Типа їде в Київ на базар. Малина вкусна. Це в нас молоді кущики. Отут десь ви бачите підсказку, як називається цей сорт, бо я точно не знаю. Не буду вам брехати. Ну тут вона якась маленька, а взагалі вона дуже здорова, дуже сладка. Ксюха пообривала вже. Саму хорошу. То ми вже вам її покажемо. Скільки там її. Ну от. Це якийсь один певний сорт. В неї дуже багато. Так, зараз пройдемося, покажемо. Але вона все пообривала, прям таких грон не, не буде. Але все одно подивимося. Так, в неї тут ось полив включений. Також у неї є смородина, там чорна Кумберленд. Оце я знаю Heritage. Оце я сто відсотків знаю, бо це мій самий любимий сорт. Сладка, вкусна, здорова. Ну і колюча трохи. Да, вона ж колюча, колюча. Так. Що тут є щось? Ну є щось. Попропускала Оксана. Так. Малинка вкусна, надо кушать. Цена, кстати, сто, по секрету, сто семьдесят сто восемьдесят в Киеве на базаре, на Дарнице. Так что нормальное дело это ваша малина, поняли? Не тим я занимаюсь. Вот, дивіться. Ой, яка красива. Оце вона дуже вкусненька, дуже сладенька. Прям поспіла. Це, по-моєму, теж Heritage, але точно ви тут зараз будете надпись бачити. Міжряддя Ксюха майже всі пополені, вона молодець, встигає, все. Але в самому рядку там трошки є бур'янів, але це типу нормально. Наоборот, не буде пектися на сонці, все тут хорошо.
Оце я не знаю, це, мабуть, якийсь новий сорт. Оце я знаю, вона тут точно садила нові сорта різні, якісь там заказувала. Дивіться, скільки тут взагалі має бути. Ммм. І теж крупненько. Ой-ой-ой. Нормально так. Це вона восени посадила і вже такий результат. Ух ти, ё-моё. Реально, прям отлично. Супер. Ось. А ну хоч попробуємо цю. Тут, по-моєму, п'ять сортів, вона якось там собі помітила. Наверно, через стовпчик якось, не знаю. Он теж якийсь сорт. Але там, до речі, вже стара маліна, то вони будуть її викорчовувати, я знаю. А там вже викорчували, от. Немає. Оця, наверно, доплодить, е, доплодоносить цей сезон і все. Потім її теж оберуть, передих, наверно, а потім нову посадять. Або я не знаю, там удобрення туди-сюди. Що ще підемо отуда. Ксюха! Що ти?
Привіт, друзі.
Я не знаю, чи тебе чуть, а ну ще раз.
Привіт, друзі.
Що ти, роботяга?
Собираємо малину. Майже закінчимо, проходжу, де залишилося.
Ну да, Ксюха вже все обірвала, молодець.
Майже, бо в нас був дощ. А це ось ми знаходимося в Heritage.
Да, вона спішила. Це що, Heritage?
Heritage.
Ну дивіться, нормально. Побривала, бачу, хорошо.
Да, ягода наспіває.
Ми зараз покажемо, потім винесемо на двір, яка вона красива там.
І ягоди.
Так, давай підемо туди, покажемо, що там в тебе є за красота. Ой. Оп.
М, смачна, хоч попробуй.
Та я їв.
На, ще.
Ні.
Їж, поки ще є.
То воно ще буде.
Угу. Друзі, подивіться, яка Heritage наша. Вже обірвані.
Ну да.
Ось он.
Але все одно, бачиш, пропускаєш чуть-чуть.
Ну, звісно, я ж спішила.
Нормально.
А це наша гарна Джон Джей.
Це Джон Джей, да?
Да, красуня.
Дивіться, який.
Просто залишилася.
А ну.
Ну, я таку на базар, е, ну, не хочу, де маленька.
М- Маленьку ти оставляєш там на варення, да?
За, да, зав, за, завтра прийду.
Але взагалі тут велика. Просто, ну, не, не, не встигли підсняти.
Вже зібрали.
Але вона дуже здорова, да.
І ще ягод дуже багато.
І сладка.
Дуже багато. Ось, да, може, зараз десь я пропустила.
Ну да, тут видно, яка велика загрузка.
Ось, подивися.
Оце все тут що, Джон Джей?
Да. А, і полана, і полка.
Ну то вже далі, да?
Вон то, да.
Ну це я бачу точно Джон Джей і Джон Джей.
Джон Джей, подивись, це, це просто, це просто, це просто, це... Глянь, глянь, ти подивись на це.
Це твоя любов, да?
На цю красуню.
Ксюха збор закончила. Що ще хотілося б показати? Подивіться, який в неї тут міні-розсадник. В неї тут якісь цвіти, всякі різні, всякі красиві, непонятні. Ну, коротше, я не шарю, я, типа, в цьому не, этот, не спец. Но я знаю, що вони мають скоро цвісти оці. Деякі вже поцвіли, вот.
Такі от гарні. А тут ще мають і розові, і фіолетові, і сині, і жовті будуть, ну, коротше. Ксюха займається, Ксюха тут цвіти дуже любить, я знаю. Зараз ми вам підемо, коротше, покажемо те, що вона назбирала. А завтра вона їде на базар. Е, жаль, я не можу з нею поїхати на базар, не зможу вам те, там підсняти цю всю суєту, але в нас є відоси на ютубі, тут на каналі два, точно знаю, та навіть і більше. Як ми, коротше, були на базарах, вообще, ну, там така теж тво- своя така от атмосфера прикольна. Так що обов'язково подивіться, я там десь кину подсказочку, тут, тут, не знаю. В конце покажемо, скільки Ксюха змогла заробити на маліні. І скажемо вам, по чому вона там продавала завтра. Там кожен раз може там на десять на двадцять гривень ціна відрізняється. Але подивимося, наскільки завтра. Так що да, йдемо. Ось так вам ще покажу. Тут, ну коротше, красота. Ксюха назбирала. Да, ось така от малинка. Ну, крупна. Крупна, хороша. Ну, посчитайте, скільки тут кілограм. Дам вам подсказку. Е, лоточок. Або я не буду. Хто шарить, то ті шарить. Напишіть в коментарях, скільки тут приблизно кілограм. Ось така вона прикольна. Чікс. Трошки он жовто є, типа такий мікс, поняли? На базарі теж таке люблять. Ексклюзив. Так що давайте. Угадуйте, скільки кілограм, а Ксюха завтра їде на базар. Так, коротше, Ксюха приїхала з базару.
А куди ти нам?
Ем- емоцій, ну да.
Ти що, нормально? А ти що? <laughs> А, емоції хороші. Продала все, задоволена дуже.
Ну, зараз додому приїдемо, все розкажеш, да?
Да.
Давай.
двадцять кілограм було малини, спродалося все. Трошечки по нижчій ціні, сто сорок сто п'ятдесят.
Хоть продалась, да?
Да, все спродалося.
Дорогі друзі, всім привіт! Знаю, що я давно не виходив на зв'язок. Є на це причини. І хочу вам сказати, що відео зі мною наразі не планується. Але ем, ягідний бізнес живе у нас, ним займається моя сім'я. Тому, в принципі, ви можете переглядати повторно відео, можливо, будуть нові відео. А сьогодні, сьогодні я хочу вас познайомити із сайтом, на якому буде доступно багато інформації. І коротко про нього я зараз вам і розповім. Друзі, ну що ж, переходимо безпосередньо до сайту. Я виділив час і проробив такий простенький сайт для того, щоб було зручно замовити саджанці, для того, щоб можна було отримати якусь корисну інформацію про вирощування малини, в принципі, про різні ягідні культури. Є ось декілька вкладок, так, корисні статті. Зараз ми більш детально пройдемося по кожному підпункту. По суті, це простенький, легенький огляд сайту, щоб було зрозуміло, що він є і на ньому можна щось знайти для себе. Це у нас головна сторінка. Головна сторінка, опис, тут самі почитайте, як захочете. До речі, посилання на сайт я залишу під відео. Кілька відео вставив для того, щоб для зручності. Ми можемо перейти далі на головну. Просто розказуємо, що ми маємо взагалі, що ми можемо запропонувати, так? І так само трошки відео. Найголовніше підменю у нас, в принципі, у нас є кілька підменю. Головна, саджанці, добрива, корисні статті, про нас і контакти, так? Е, найголовніше меню — це у нас саджанці. Ми заходимо сюди. Є підменю, по якому можна орієнтуватися, щоб швидко знайти, наприклад, малина ремонтантна. І одразу тут бачите всі ремонтантні сорти, які можна придбати, так? Ви можете перейти на карточку, почитати тут опис короткий, так? Подивитися реально живі фотографії з нашої плантації. Наприклад, замовити, так? Ми можемо купити, потім ми нажимаємо кошик, і тут можемо вибрати кількість, а ми можемо одразу тут вибрати кількість. В кошику можемо перейти в оформити замовлення, заповнюємо ці дані, відправляємо оформити замовлення, і замовлення у нас якби готово. Все дуже ясно і зрозуміло, в принципі. Що ми можемо запропонувати? По-перше, це малина, відповідно, так? Малина, малина літня ремонтантна, смородина, полуниця також є. Полуниця є. Також пропоную лохину з цього року від надійного постачальника. Також, друзі, є курс. Курс, який я проробив, пропрацював повністю вирощування малини від А до Я, від посадки до першої ягоди. Обробки, підживлення, обробки від шкідників, обробки від хвороб, підживлення органічне, підживлення, підживлення хімічне або неорганічне. В цьому курсі є вся інформація. Його також можна придбати більш детальніше, уже кого зацікавить, звертайтесь за номером, і я вам все розповім і розкажу, як, як ним користуватися.
Добрива, друзі, на жаль, ще немає добрива у нас в наявності, тому добрива будуть трошки пізніше. Корисні статті. Доволі непогане меню. Я стараюсь над кожною статтею. Ви можете для себе, наразі їх тут небагато, так? Але я стараюся раз там на два тижні, на три тижні виставляти одну статтю, щось цікаве для вас. От, наприклад, як висаджувати малину, ви можете перейти і коротенько почитати, так, що у нас тут є по висадці малини, як її правильно висаджувати. Основні пункти. Так само тут є прокрапельний полив, наприклад. Прокрапельний полив. І таке інше. Також зверніть увагу на гранти для теплиць. Можна отримати дійсно. Є е, приклади, які вже отримали гранти саме для от, вирощування е, ягідник, ягідників, е, ягідних плантацій, виноградництва і таке інше. Тоді залишається вкладочка про нас, хто ми є, і контакти. Тут ви можете подивитися контакти. В принципі, контакти є і тут, і знизу контакти є, наші посилання на месенджери. От загалом такий простенький, легкий сайт для того, щоб вам було все зручно зробити. Тому переходьте, дивіться, оцінюйте, почитайте просто для себе. Тут зібрана інформація корисна, фактична і практична. Тому переходьте, дивіться. Буду дуже радий вашій активності на сайті. А вам дякую за те, що виділили час і подивилися цей короткий огляд сайту. Я вам вдячний. На цьому буду прощатись. І, як завжди, хороших вам врожаїв і всього найкращого.